Присутні. Починаємо роботу нашої комісії. Сьогодні у нас на порядку денному два питання, які потребують вирішення для внесення на сесію. Перше у нас про встановлення плати за оренду земельної ділянки в селі Петрашівка та в селі Тернавка. Це обленерго для розміщення та обслуговування лінійних об'єктів енергетичної інфраструктури та опор. Просимо, хто нас, Нонна Костянтинівна доповість.
На земельній комісії розглядали проект землеустрою щодо передачі в оренду, і нам зараз треба встановити ставку оренди і на скільки років. Ми завжди надавали 12% і 49 років для обленерго.
В заяві так просять 40 на 49.
Так, зараз гляну. Бо ті, що були на менше, вони теж просили на 49, ми вносили зміни навіть у договора. Зараз.
Земельна комісія яке рішення прийняло?
Ну, ми земельна комісія затвердити і зареєструвати за міською радою, передати в оренду. Знаю, що вони тут пишуть, але ми, коли їм давали менше, навіть ті, що ми давали, що давали ще сільські ради, там були на менше років. Ми на минулих сесіях вносили зміни і продовжували на 49 років. А от є, на 49 років.
Угу.
Вони, звісно, просять 3%, але ми даємо завжди 12.
Ну, так.
Якби було можливість більше, ми б дали їм більше.
Дякуємо. Є якісь ще зауваження, питання, пропозиції? Тоді моя пропозиція, що ставимо на голосування про встановлення орендної ставки в розмірі 12%. Немає інших пропозицій, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, п'ятеро одноголосно. Рішення прийнято. І друге питання, що у нас так само про встановлення орендної ставки по заявнику громадянину Данилюк Василь Васильович. Так само просимо Нонну Костянтинівну.
12%, да?
Да.
Да, у нас 40.
На 49 років, да?
По Данилюку Василю Васильовичу також на земельній комісії було розглянуто, прийнято рішення затвердити проект землеустрою щодо передачі в оренду і зареєструвати за міською радою. І я як переглядала попередні, як ми надавали такі, з таким призначенням для городництва, тут 60 соток, то ми передавали в розмірі 12% і на 7 років. І також вказували в тих рішеннях без права зміни цільового призначення.
Угу.
7 років це мінімальний, та, що можна.
Да, це мінімально.
Ну, реєстратор не є.
Там були пропозиції, якщо з військовим станом, як там, але в законі не менше, ніж 7 років. Як буду зменшувати строк, не знаю. Вже будемо бачити. Аби дочекатися, щоб скасували той військовий стан. У мене все.
Дякуємо. Є якісь пропозиції, питання?
Немає.
Я пропоную тоді встановити на 7 років і в розмірі 12%.
Так.
Немає інших пропозицій?
Немає.
Тоді хто за дане рішення? Дякую. Одноголосно. Все. Питання на сьогоднішній комісії вичерпано. Дякуємо. Побачення.